Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Штупун, речник Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава. Про яку оперативну ситуацію можете повідомити на загал станом на зараз?
Ворог і далі проводить активні піхотні атаки за підтримки бронетехніки. Це Авдіївський, Мар'їнський і Мелітопольський напрямок. Вже дві доби як збільшив кількість авіаударів і артилерійських обстрілів. Артилерія, ну, що, щодоби фіксується понад тисячу артилерійських обстрілів. Також продовжує вдосконалювати фортифікаційні споруди і, дивлячись на його втрати, вже, ну, фіксується багато відмов, особливо на Авдіївському напрямку, тобто є радіоперехоплення, коли і солдати, деякі підрозділи, загони, так скажемо, відмовляються йти на штурми, і також їх підтримують уже командири цих підрозділів. Загалом на Таврійському напрямку вчора ворог завдав сімнадцять авіаударів, одного ракетного удару і провів, провів шістдесят одне бойове зіткнення. Наші воїни відбили минулої доби двадцять дві атаки противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки і Авдіївки, а також тринадцять атак в районах Первомайського.
Ми сьогодні говоримо про три збиті сушки. Скажіть, будь ласка, в принципі, авіація ворога, він зменшує її застосування? Чи це завжди, наприклад, якщо брати там грудень, це завжди однакова тенденція використання?
Ні, залежить, по-перше, від погоди, ну і ще від яких, якихось факторів, е, може від підвезення боєприпасів відповідних, там, можливо, льотчики йдуть в відпустку, але це, скажімо, йде хвилями. І зазвичай, коли ворог готує наступну хвилю, скажімо, атак, активності, то працює кабами саме от Су тридцять, Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, які сьогодні успішно знищили наші повітряні сили.
Дякуємо вам, пане.
І сподіваємось, що, ну, найближчим часом хоча б зменшиться кількість авіаударів.
Так, так. Що ця тенденція продовжиться. Зважаючи, що і каби, кабам приробляють, ну, умовно так кажу, крила і роблять їх керованими, це теж тенденція негативна, і просто тисячі їх скидають на Україну росіяни. Олександр Штупун, речник Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.